Всім привіт! Я Анастасія, мені шістнадцять років. Я навчаюся в Мукачівському кооперативному фаховому коледжі бізнесу на спеціальності облік та оподаткування. Поки на дворі дощить, я хочу вам розповісти про своє захоплення до читання книг. В тиждень я читаю як мінімум одну книгу в жанрі психології. Книги насправді дуже сильно розвивають мислення людини та збільшують словниковий запас. Я думаю, що в мене ще буде нагода розповісти вам про своє захоплення до читання. А зараз я хочу розповісти вам про проект «Твій шлях до успіху», про який я дізналася від свого улюбленого тютора і дуже вдячна їй за це. Адже це неймовірно крута нагода поїхати за кордон, відвідати багато цікавих місць і просто круто провести час. Я думаю, це чудова можливість і хотілося б, щоб якомога більше з моїх однолітків взяли участь в цьому проєкті. Тому пропоную тобі підписатися на сторінку «Твій шлях». Можливо, саме ти станеш наступним учасником проєкту.